Почався новий робочий тиждень. Давайте дивитися, що він вам підготував. Ми дивимося тиждень з двадцять четвертого лютого по друге березня. Вам відео актуальний момент, коли ви його зустріли. Що вас чекає в роботі? У роботі вам не буде робота на цьому тижні дуже обтяжувати, буде якось усе легко, спокійно йти, можливо, навіть весело, можливо, будуть у вас приємні, веселі покупці, клієнти, замовники, або ж в колективі у вас буде така весела, дружня атмосфера. Тобто тут не буде таких важких, таких обтяжливих якихось справ чи завдань. Що ж в роботі чекає? А в роботі чекають якісь зміни. Зміни треба буде боротися. Можливо, вам доведеться боротися за якихось клієнтів з конкурентами, можливо, доведеться боротися з конкурентами всередині колективу, які, можливо, будуть проявлятися до вас досить весело, або а, десь за спиною щось вам ем, погане вставляти, палки в колеса. І ще тут може бути таке, що якось зміниться ситуація, і можете, будьте обережніші, можете якісь фінанси свої втратити. Залишайте ваші коментарі, а я вам бажаю вам приємного тижня.